Шановні глядачі, дуже радий вас бачити на каналі. Ми сьогодні з вами розберемось в такому питанні. Це взаємовідносини з комунальними підприємствами, установами та організаціями. Ми зробимо дві частини. В першій частині ми розглянемо загальну інформацію стосовно діяльності комунальних підприємств, установ та організацій, скажемо про власника комунальних підприємств, а в другій частині ми скажемо, які мають бути правильні взаємовідносини для розуміння змін саме в місцевому самоврядуванні. Бо в місцевому самоврядуванні мають відбуватися зміни, про що неодноразово закликають очільники громад, про що вони розповідають, що зміни мають бути, а в дійсності ми скажемо про ці зміни, якими вони мають бути у вигляді взаємовідносин з комунальними підприємствами, установами та організаціями. Будь-яке комунальне підприємство здійснює свою безпосередню діяльність. Ця діяльність може бути різною, але кожне комунальне підприємство, воно опікується саме тою сферою діяльності і займається і там, де зазначені самі функції даного комунального підприємства. Наприклад, комунальне підприємство «Міськводоканал». Міськводоканал, його безпосередня діяльність – це подача води до своїх споживачів. Тобто питання водопостачання та водовідведення і, відповідно, обслуговування мереж. Ці мережі можуть бути в різних місцях, але для того, щоб було розуміння, де знаходяться ці мережі, треба, щоб був зроблений облік цих мереж і визначений в першу чергу власник цих мереж, де вони починаються, де вони закінчуються. Тобто Міськводоканал займається тільки питаннями водопостачання та водовідведення. Іншою діяльністю не може займатися дане комунальне підприємство. Хто ж власник комунальних підприємств? Є один тільки власник – це територіальна громада. Це один власник над цими комунальними підприємствами, які були утворені на відповідній раді. Тобто засновник комунальних підприємств є рада, яка заснувала, а власником комунальних підприємств є територіальна громада. Так ось, власник, тобто територіальна громада, має знати, що відбувається всередині кожного комунального підприємства, яка здійснюється діяльність, що відбувається з заробітними платами, з закупками і таке інше. А для цього власник має бачити всю цю інформацію на електронному порталі для того, щоб розуміти все, що відбувається, що відбувалось, всю історію комунального підприємства, а не писати бумажки, запити, чита-, чекати місяць, коли розглянуть цей запит, щось направлять, перенаправлять, недоправлять. Ні, це неправильний підхід. Правильний підхід – це власник має знати все, що відбувається. Бо саме міський голова, який представляє інтереси всієї територіальної громади, він призначає керівника або директора комунальних підприємств, установ та організацій відповідності до своїх повноважень. І відповідно, якщо казати про правильні взаємовідносини з комунальними підприємствами, установами та організаціями, то міський голова має питати думку у власника, кого саме призначати на відповідну посаду, а не просто ставити ту або іншу людину. І в більшості, мабуть, ви бачили, є у мене особисті приклади, коли, коли керівники комунальних підприємств, установ та організацій розповідають, що це їхнє комунальне підприємство, що вони директор того або іншого комунального підприємства. Тобто директор комунального підприємства, якого найняли на роботу, найняли як найняту особу, він розповідає про те, що це його комунальне підприємство. Це не так. Власник комунального підприємства, я ще раз повторюю, це територіальна громада. А директор – це найнята особа, яку взяли, з яким заключили договір на відповідний термін для здійснення відповідної діяльності. Якщо залишаються такі взаємовідносини, що директор каже про те, що це його комунальне підприємство, то це неправильні взаємовідносини, так не повинно бути. Директор має знати, чим йому займатися, яку діяльність йому здійснювати, як найнятого. А власник має знати все, що відбувається в відповідності до діяльності того або іншого комунального підприємства, з урахуванням електронного порталу, на якому буде все висвітлено. Ось це, шановні глядачі, я розповідаю саме для вас, щоб ви розуміли, хто власник, яка діяльність, що саме має відбуватися з комунальними підприємствами і, в першу чергу, що має знати територіальна громада, тобто мешканці. У другій частині ми розглянемо вже, які повинні бути правильні взаємовідносини для якісної роботи незалежно від комунальних підприємств, установ та організацій, незалежно від їхньої діяльності. Тому, шановні глядачі, ми в другій частині розберемось вже взаємовідносини з комунальним підприємством, установам, установами та організаціями в розумінні змін саме в місцевому самоврядуванні. Всім вам дякую, до нових зустрічей.